Мої вітання, колеги та початківці. В продовження теми герметизації сантехнічних різьб сьогодні розглянемо найпопулярніший завдяки своїй компактності і чистоті матеріал – це стрічка ФУМ. Отак вона виглядає. І так маємо стальну різьбу, трохи пошкоджену часом, як на стояках, бронзову різьбу, яку ми зазвичай ставимо, і пластикову слизьку. Намотуємо плотно, але щоб не порвати. Вона трохи тянеться, вгризається туди в різьбу. Видно вам, так? І таким чином намотуємо. Скільки буде обертів, буде залежати від стрічки, від стану різьби, від її прослабленості. Але здебільшого візуально можна определити, коли буде досить, коли оці края верхівки витків стануть не гострі. Зараз продемонструю. Наноситься вона рівномірно по ширині різьби, також бажано перший виток лишать, аби полегшити захід. Ну от, приблизно отак. Вже майже-майже зрівнялось. Тут різьба плотна, я про це знаю. Тому десь приблизно отак. На цьому моменті треба бути уважним, коли закручуємо. Далі вже від руки вона тугенько крутиться, але можна ще, аби не сповзала. Тобто по чорній трубі вона не повинна соватись, вона повинна закручуватись в бронзу. Може статися таке, що почне обертатись разом з бронзовою, то таке з'єднання не буде герметичним, його треба перепаковувати. Те саме роблю і з бронзовою різьбою. Максимально плотно, аби її не потягнуло наступним фітингом, який будемо накручувати. Видно гострі кінці різьби. Мотаємо приблизно до тих пір, коли вони стануть пологі або їх майже не видно буде. Тут також різьба плотненька, тому можна не дуже багато намотувати. Ну, оце на три чверті десь 10-12 обертів, якщо стрічка 0,1 мм. Бувають ті, що ширші, ну мені незручно з ними працювати, вони і ширші. І вони і товщі 0,25, 0,3 мм, то тих, звісно, менше. Ну мені зручніше з такою працювати. Вам бажано спробувати ту, іншу. Виберете варіант для себе. Знов таки перші вітки заходять легко, а далі вже плотненько накручується. Ну і різьба пластика, от вона потребує найбільше уваги. Вона слизька, можна зробити ключем, піджати трохи. На бронзі також це працює, зробити насічки, щоб краще цеплялась стрічка. Але я цього робити не буду. І намотаю так.
Якщо отак коротенька, небагато витків, можна трохи скручувати, ну, звужувати тим, що складаючи її вздовж, тоді ж зважайте те, що менше обертів буде. Все, далі ключами. Ще пара моментів. На діаметрах побільше, наприклад, 2 дюйма, можна скористатись таким методом. Перекручуємо в нитку, ну майже в нитку, і закладаємо у витки різьби. Приблизно так заповнюємо витки, а далі продовжуємо, як звичайно. Але бачите вже різницю, вже у нас витки заповнені. Зайве можна зрізати, воно доволі легко зматується, прибирається, все буде чистенько, гарненько, ніяких забруднень немає. Юстуванню не піддається взагалі, в зворотньому напрямку взагалі не можна крутити. Дотягувати також не можна. В принципі, якщо поставили через день-два потекло, потрібно розпакувати, намотати наново і закрутити. Дотягувати, ну, спробувати можна, але гарантії мало. Якщо потрібно виставити кран, до прикладу, ви не впевнені, краще накрутіть насухо в те положення, яке вам потрібно. Відкручуючи, порахуйте оберти, до прикладу 4 оберти, і потім напаковуєте і закручуєте 4 оберти, щоб не почати крутити п'ятий, який ви не зможете завершити. Ну, взагалі, фумка не самий простий матеріал для новачка, то треба трохи попрактикуватись, але все вийде. Майже 2 атмосфери, стики сухі, ніде краплі не з'явились. Ну і розберемо. Продавилося рівномірно, зайвих прорізів немає, завитушок немає, нічого не сповзло, відкрутилось доволі легко. Тут залишків немає, розподілилось рівномірно, ніяких задирів чи сповзань не відбулось.
Фумка доволі легко розкручується. Стара різьба. Також задирів нема. Все скрутилося гарно. На самій різьбі також без претензій. Всі вітки заповнені. Місця проблемні також заповнені. А от зчищати її доволі важко. Вона, бачите, стає прозора, злипається, ну, схоже на пластик трохи. Злипаються ці всі вітки, вона вже так не розмотується, як ізоляційна стрічка, до прикладу. Ну так, повністю почистив. Для роботи зі стрічкою ФУМ треба певні навики в нанесенні і гарне відчуття натягу, адже стрічка досить вибаглива до моменту затягу і зовсім не піддається юстуванню. Стрічку ФУМ широко застосовують в системах холодного водопостачання і, на мій погляд, це ідеальний варіант для пакування пластикових різьб, як на ПНД-фітингах. Застосовують в системах гарячого водопостачання, теплопостачання, опалення. Також вона переносить високі температури, але поганенько реагує на зміну зазорів при перепадах температур. Тобто місця, де перепади температур досить великі, також бажано застосовувати якийсь інший матеріал. Гарно себе проявила в системах газопостачання, окрім кисню. Для кисню фум-стрічка є, вона спеціальна, без жирів, які вступають в реакцію з киснем. І ці хімічно активні речовини, також фум-стрічка – це ідеальний варіант, вона найбільш стійка з усіх варіантів, які є для пакування різьб. Тож загалом ми маємо досить капризний матеріал. Перетягнув – перепаковуй, перекрутив – перепаковуй, не докрутив – перепаковуй, провернула, надрізало гострим краєм різьби, ще якісь фактори – перепаковуй. Проте, навчившись працювати з фум-стрічкою, ми отримуємо надзвичайно компактний, зручний у використанні, довговічний, витривалий до високих температур, до високих тисків матеріал. Балони вогнегасників, наприклад, вентилі вкручені саме на фум-стрічку. І також вона добре закручується, це найслизькіший матеріал із усіх, які застосовуються при пакуванні різьб. На мій погляд, це ідеальний варіант для пакування пластикових різьб. Ну і це завжди чисте робоче місце, на якому можна подивитись наступні мої ролики.